Добрий день, прекрасні люди! Сьогодні покажу вам, як в зоні абсолютної майже посухи зробити яму для рослини, щоб вона росла і не страждала від відсутності вологи. Якщо цікаво, ось цей манюнчик, бачите, ялівець. Він росте в такій самій ямі вже другий рік. Він такий маленький, тому що маленький в нього сорт, він невеликий, він виростає до 1,5 метра всього. Я його регулярно забуваю поливати, але нічого йому не стається. І тому показую, як зробити ямку, щоб отак він саме росле. І так, ми вириваємо яму. У мене вона десь 45 на 45 і 45 в глибину. Хто читає про те, що треба під ялівці, наприклад, копати яму метр на метр там, і <laughs> метр в глибину, ну, копайте, якщо хочете. Я так не роблю, але у мене все добре, всі мої ялівці дуже добре себе почувають. І так, викопала ми яму і заливаємо її водою. От повністю, просто до країв заливаємо яму водою і даємо їй піти. На дно висипаємо, ну, краще ячмінь, у мене ячменя не виявилось, я насипала овес. Насипаємо овес і що ми робимо? Збираємо на ділянці всі отакі от сухі палички і кидаємо їх прямо в яму. Закидуємо в яму, от прямо так, їх прям багато. Краще, якщо вони будуть трохи вже такі, знаєте, трухляві. Але якщо просто сухі, теж добре. Отак насипаємо і трохи пригортаємо землею. Тепер землю, бачите, в мене дві кучки, все як положено. Оця верхня, оця нижня. Тому оцю верхню землю, цією верхньою землею притрушую оці палички і трохи приливаю водою.
Землею присипала, щоб вони не повспливали, коли будемо лити воду. Ну, а водою, щоб перемішались вони з землею і не було там повітряних карманів. Тепер що робимо далі? Беремо каміння. От у мене краще такий, знаєте, оцей ізвісняк, ракушняк, пористе таке каміння, яке добре вбирає воду і служить ще і джерелом мінералів для ялівця. І кидаємо прямо в яму. Ну так, звісно, щоб між камінцями була якась відстань. Можна отак воткнути вертикально і кидаємо ці камні. І знову засипаємо це землею. І так, засипали ми нашу яму землею і знову заливаємо водою. І чекаємо, коли вода піде і притрамбує всю цю землю. І яма майже готова для посадки. І наступним етапом вже буде посадка нашого ялівця. І я вас запевняю, що рости він буде дуже-дуже-дуже добре. А всім хорошого дня і щасливих вам рослин!